Доброго дня, діти! Я дуже рада, що ви знову у мене на уроці. Сьогодні у нас з вами тема симптоми харчового отруєння, отруйні рослини і гриби, профілактика харчових отруєнь, перша допомога при харчових отруєннях та кишкових інфекціях, відпрацювання навичок першої допомоги при харчових отруєннях. Давайте розпочинати. Що ж таке харчове отруєння? Це хвороба, яку спричинюють продукти та напої, у яких є шкідливі бактерії, віруси чи паразити. Хоча у багатьох продуктах є потенційно шкідливі організми, зазвичай вони гинуть під час приготування страви. Але якщо ви не дотримуєтесь правил гігієни, неправильно зберігаєте продукти, навіть приготовлені страви можуть призвести до хвороби. Харчове отруєння можуть спричинити і токсини в їжі, гриби, наприклад. Через те, що різні типи організмів можуть спричинити харчове отруєння, симптоми хвороби та її тяжкість можуть різнитися. Та й час, коли харчове отруєння проявляється, може різнитися від кількох годин до кількох днів. А коли це питання кількох днів, стає набагато важче визначити, що ж призвело до недуги. Що ж таке кишкова інфекція? Це захворювання, яке викликане хвороботворними вірусами або бактеріями, дизентерійною паличкою, сальмонелою, стафілококом, паличкою черевного тифу, вібріоном холери тощо, які вражають слизову шлунково-кишкового тракту. Симптоми кишкової інфекції: боль в животі, пронос, нудота, блювота, підвищення температури, відсутність апетиту, підвищення газоутворення, загальна слабкість і нездужання. Гострі кишкові інфекції – це група інфекційних хвороб, які характеризуються переважним ураженням кишечника, викликані бактеріями або вірусами. Джерело інфекції є людина, хворий чи носій, або тварини, птахи. Збудники – бактерії, віруси, найпростіше. Шляхи зараження – харчові, вживання заражених збудником продуктів харчування, контактно-побутові при користуванні загальними предметами у побуті та водний – це вживання інфікованої води. Профілактика. Треба дотримуватись правила санітарної та особистої гігієни, уникати контакту між сирими і готовими продуктами, використовувати чисту воду з відомих джерел, ретельне приготування їжі та збереження харчових продуктів, тримати кухню в чистоті та часто мити руки. Запам'ятайте, чистота – запорука здоров'я.
Продукти, які найчастіше провокують харчове отруєння: ягоди, овочі та фрукти, риба, м'ясо, консерви, гриби, молоко і всі молочні продукти, протерміновані та недоброякісні продукти промислового виробництва. Основні симптоми харчового отруєння: висока температура, зниження або відсутність апетиту, загальна слабкість, діарея, біль у животі, здуття живота, нудота і блювота, холодний липкий піт, низький тиск та прискорене серцебиття. Запам'ятайте, звернутися за невідкладною допомогою необхідно, якщо біль у животі, багаторазовий рідкий стілець, пронос, підвищення температури тіла, втрата апетиту, нудота, блювота, котра часто приносить полегшення, слабкість і втома. Найнебезпечніші симптоми: важка діарея триває понад 3 днів, часта блювота триває понад 2 днів, у стільці є домішки крові, температура тіла вища за 38 градусів Цельсія. Перша допомога при харчовому отруєнні. Треба промити шлунок, випити багато води та викликати блювоту, прийняти сорбенти, які допоможуть вивести отруйні речовини. Якщо блювота і пронос відсутні, прийміть проносні препарати, відновити водно-сольовий баланс та починайте прийом їжі дуже обережно. Якщо не полегшало, викликати лікаря. Перша допомога у разі отруєння грибами. Терміново телефонуйте до швидкої 103. Промийте шлунок водою, дотримуйтесь постільного режиму, пийте багато рідини, води, прохолодного чаю, прийміть сорбент. Категорично заборонено вживати алкогольні напої, будь-яку їжу, молочні та кисломолочні продукти. З метою профілактики кишкових інфекцій та харчових отруєнь необхідно виконувати наступні заходи профілактики. Не вживати продукти і напої при найменшій підозрі щодо їх недоброякості та з протермінованими термінами споживання. Не купувати продукти харчування на стихійних ринках або з рук у приватних осіб. Не вживати незнайомі гриби, ягоди, трави та інші рослини. Не готувати страви із запасом. Приготовлені страви бажано вживати відразу. Зберігання виготовленої страви без холоду не повинно перевищувати 2 години.
При споживанні овочів, фруктів та ягід їх необхідно добре промити питною водою. При споживанні дітьми обдати окропом. Не використовувати для пиття, приготування їжі та миття посуду воду з незнайомих джерел водопостачання. Для пиття і приготування їжі використовувати воду тільки з централізованих джерел водопостачання або питну бутильовану. Перед приготуванням їжі та перед її вживанням завжди мити руки з милом. Обов'язково мити руки після відвідування туалетів. При відпочинку з дітьми батьки повинні ознайомити дітей з правилом харчування та правилами дотримання особистої гігієни. Дорослим необхідно ретельно слідкувати за тим, щоб діти не споживали незнайомі ягоди та продукти. Для купання та відпочинку слід користуватися лише офіційно дозволеними пляжами, вести боротьбу з мухами. Перед вами на малюнках отруйні гриби України. Якщо ви десь будете гуляти по лісу, собирати гриби, ці гриби дуже отруйні, їх собирати не можна. Це печериця жовтошкіра, мухомор, рядовка тигрова, бліда поганка, опеньок несправжній та павутинник. Те ж саме отруйні рослини, які розповсюджені на території України. Борщівник, блекота чорна, болиголов плямистий, беладонна, аконіт, біг отруйний, дурман звичайний та вовчі ягоди. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.